Вітаю всіх. Єдине, що я зроблю, ви мене просто закидали повідомленнями, навіщо, я не знаю, ви це робите. Що мене цікавить? Як зроблю це я? Україна вже озвучила, що будуть територіальні поступки. Це вже озвучено офіційно. Вони будуть, всі розуміємо. Але що, що важливо, Україна поступиться тільки окупованими територіями. Я би сказала так. Тільки окупованими. Воно мені вилетіло з колоди. Окуповані території. Шістка кубків, бачите, так, окуповані. Окуповані, окупованими вони поступаються. Вони як приносяться в жертву, вже давно вони принесені в жертву. Ось, так, окупованими. Мені ця колода каже так. Колода воїнів окупованими. Тепер беру другу колоду. Це колода, колода відповідає за політичні дії, ну, посередині країни. Україна поступається тільки окупованими територіями. Україна поступається тільки окупованими територіями. П'ятірка мечів? Ні. Дивіться, чому ні? Тому що йдуть бойові дії. І йде ще якась окупація. Зрозумійте ситуацію. На полі бою ніхто не здає. Ну, окупація так. Окуповані це однозначно. І далі дивіться, дьявол, наш президент, і ще пропозиції, ще розмови. І ще про якісь території мова. Ну, скоріше за все, Донеччина, як воно і є. Давайте так. Якщо це відповідь ні, я докладаю ще дві карти. Таким чином. Це будуть території, які Р Ф окупує в ході бойових дій. Колісниця. Це території, які окупує Р Ф в ході наступу. Так. Сюди ж. І це буде територія, з якої Україна просто виведе війська свої. Просто вас візьме і виведе. виведе. Ну, дивіться, трійка пентаклів. Що вам сказати? Маленька вірогідність є. Перше, що там, де вони захоплять, повторна, до речі, окупація буде, так. Майте на увазі. Там, де вони довго намагаються захопити. Ну, Донеччина, ви самі розумієте. А тут що у нас? Просто вивід військ. Ну, давайте так. Ага.
Пояснюю, місця, де погана ситуація. Давайте так. Все-таки залежить від фронту, не просто вивід військ. Ні. Спокійно. Пояснюю тепер. Чому я розшифровую? Пояснюю. Це буде там, де просто вони наступають і захоплюють, а це де вивід військ вимушений. Скільки вам прикладів таких звести? Там, де оточення може бути напівоточення, і це реально вивід військ для збереження життя людей. Ось про що мова. Тому що тут карта війни, до речі, це все пов'язане з бойовими діями. Абсолютно. Ніяких політичних тут хреній не вилізло, слава Богу. І це приємно.